Доброго дня, любі садівники і садівниці! Мене звуть Анжела, і сьогодні ми розкриємо деякі картопляні таємниці. Чим відрізняються сорти картоплі? Як визначити вміст крохмалю в бульбі? Нарешті, як посадити картоплю? Все це ви дізнаєтеся з нашого відео. Картопля – давня гостя нашого столу і нараховує безліч різноманітних сортів, які відрізняють за вмістом крохмалю, терміном дозрівання, кольором та іншими характеристиками. Чим вищий відсоток крохмалю, тим більше картопля схильна до розварювання. Саме тому рекомендують для варки брати картоплю з відсотком крохмалю не вище 15, 20% крохмалю ця картопля підійде для запікання, а якщо вона має жовту серединку, то з неї вийде ідеальне пюре. Цілих 25% крохмалю цю картопельку відправляємо на пательню для смаження. Для того, щоб дізнатись приблизний вміст крохмалю, можна розрізати картоплину і прикласти половинки одна до одної. Так, ось так. Якщо половинки склеїлись, крохмалю багато. А якщо не склеїлись і з'явилася рідина, така картопля точно не розвариться. Нас склеїлись, так? <laughs> І за терміном дозрівання сорти картоплі поділяються на ранні, середні і пізні. Якщо ви хочете поласувати молодою картопелькою вже в червні, краще обрати ранній сорт, але така картопля часто не пристосована для зимового зберігання. Рекомендується саджати на ділянці і ранні, і пізні сорти. Тепер розглянемо декілька популярних сортів, які гарно ростуть у нас в Україні. Почнемо із ранніх. І перший – це моя улюблена універсальна Бела Роса. Високоврожайна, стійка до посухи, до нематоди, фітофторозу і парші. Також рання і Пікассо. Характеристики цього сорту схожі. Пікассо відрізняється зовнішнім виглядом, така плямиста, і має надзвичайну стійкість до парші. До середньостиглих сортів належить Зоряна і Фіолетик. Ось Зоряна. Смачна, вміст крохмалю має 16-17%, не боїться хвороб і несприятливих погодних умов, високоврожайна. Фіолетик має тонку фіолетову шкірку і білу м'якоть. Крохмалю в ній трохи менше – 14-16%. Вона стійка до фітофторозу і вірусних захворювань. А з пізніх сортів покажу вам Ласунок і Челенджер. Вони мають жовту серединку, тобто багаті на каротин, який забезпечує картоплі виражений приємний смак. Сорт Челенджер з Голландії. Він стійкий до хвороб, але не стійкий до нематоди. Прекрасно підходить для тривалого зберігання. Можна і варити, і смажити. Ласунок вийде найсмачнішим, якщо виросте в піщаному ґрунті. Цей сорт стійкий до грибкових і вірусних захворювань і колорадського жука.
Висаджують картоплю навесні, коли земля вже достатньо прогріється сонечком. Ранні сорти можна висаджувати, коли вдень температура не нижче 15 градусів тепла, а вночі плюс 5. Якщо ж поспішити або запізнитися із терміном посадки, можна втратити до 20% врожаю. Перед посадкою бульби слід потримати у місці, куди дістає денне світло за помірної температури, щоб вони прокинулись і дали перші паростки. Задля того, щоб захистити нашу картопельку від інфекції, обробимо посадковий матеріал розчином фунгіциду. Для цього чудово підійдуть такі засоби, як фітоспорин, випускаються в фасовках побільше і поменше, це зручно, мідний купорос. А для боротьби зі шкідниками можна обробити бульби інсектицидом. У нас тут є тирана. Також у різних фасуваннях вона чудово справляється з захисною задачею. Після обробки картоплини підсушують і через 2-3 дні вони готові до висадки. Великі картоплини можна розрізати, слідкуючи, щоб паростки були в кожній частині. Дати зрізам підсохнути і посадити неглибоко, це допоможе уникнути загнивання. Землю також слід підготувати до приймання картоплі. До посадкової лунки слід додати добрива, універсальну нітроамофоску, про яку ми вже згадували в попередньому відео, або ось такі розчинні у воді живильні сполуки. Існують різні методи посадки картоплі. Найчастіше її садять в лунку або в борозну під земляний гребень. Також картоплю можна вирощувати вертикально, в бочці, ящику або спеціальному мішку. Вертикальний метод має свої переваги і недоліки, про які я розкажу в іншому відео. Глибина лунки має бути від 6 см для вологих ґрунтів до 10-12 см для регіонів, де влітку буває дуже сухо. Також має значення розмір бульби. Маленькі садять не глибоко, а великі бульби навпаки заглиблюють. Для ранніх сортів картоплі відстань між кущами має бути 25-30 см, для пізніх 30-35 см, а відстань між рядами 70 см. Після того, як бульбу занурили в лунку, потрібно засипати її розпушеною землею. І протягом всього періоду вегетації землю біля картоплі необхідно кілька разів підгорнути під кущ. Це робиться, зокрема, для більш енергійного утворення нових бульб. Також не слід забувати про боротьбу зі шкідниками. В цьому нам добре допоможуть такі засоби, як антихрущ, корбіон, ентоцид, актофіт. Внесення добрив також важливо. Крім покращення врожайності, додаткове підживлення сприяє стійкості до хвороб. Ну що ж, основні таємниці картоплі ми з вами сьогодні розкрили. Тепер ви знаєте, який сорт бажаєте виростити на своїй ділянці, як підготувати картоплю до посадки і як захистити її від неприємностей. Нагадаю важливе. Перед посадкою обов'язково пророщуємо бульби, обробляємо їх фунгіцидом та інсектицидом, дотримуємось дистанції між лунками, в які додаємо добриво, і протягом літа кілька разів підгортаємо землю навколо кущів.
Ці прості правила допоможуть виростити чудовий врожай смачної картопельки. А тепер влучний момент для того, щоб попросити вас поставити вподобайку цьому відео і підписатись на наш канал. Якщо ж маєте власні таємниці вирощування картоплі, запрошую в коменти. Ваш досвід, безумовно, дуже цікавий. І наразі я прощаюся з вами до наступної зустрічі, яку вже чекаю. Пока-пока!